Вітаю добрих людей, хто зайшов на мій канал і переглядає це відео. Я продовжую ділитись красою, яку бачила під час подорожі цієї осені в Карпати, Закарпаття. Неймовірне селище Ворохта. В ньому я була перший раз, я в нього закохалася. Цю красу треба бачити. Одне з найкращих туристичних сіл. Воно пролягає в мальовничій долині, яка оточена горами, Чорногорським хребтом, кам'яними горганами. По долині протікає річка Прут. Селище розташоване в долині і попід горами. Для того, щоб побачити цю красу з висоти пташиного польоту, нам прийшлось піднятися не на одну із гір, де розташовані, розташовані будівлі. Проживали ми в орендованому будиночку високо під горою. Оселя називалася «У Наталії під горою». Було дуже красиво бачити все з висоти пташиного польоту. Селище дуже красиве. Я зняла відео, ділюся ним із вами. Переглядайте, насолоджуйтеся, коментуйте, ставте лайки. Село дуже красиве, є що подивитися. А який красивий кам'яний арковий міст! Це один із найдовших віадуків у Європі. На жаль, його зараз не можна знімати. Погода була хмарною, з обід пустився дощ, але це не помішало нам подорожувати і дивитись на цю красу. Хазяїни будинку, у якому ми проживали, хороші і щедрі люди, пригощали нас чаєм. Наталія та Іван. Іван розповідав нам про Ворохту, розповідав нам про Чорногірський хребет та про гори Горгани. Порекомендував нам піднятися на гору Кукул, з якої добре видно красу Ворохти та вершину гори Говерла. Ми прийняли рішення піднятись. Дорога до вершини гори Кукул була нескладною.
Але почався дощ, і видимість була не дуже добра. Коли ми піднялися на вершину гори, була мряка, і саму Ворохту було недобре видно. Але ми були задоволені, ми це зробили. Я рекомендую також вам, як будете в цьому краї, піднятися на цю гору.